Історії від Кряча. Черепаший панцир. Створивши світ, Бог подарував кожній тварині особливі здібності, які б допомогли їй захистити себе. Левові він подарував гострі зуби, слону міцні бивні й хобот, маленькій мишці швидкість, кальмару чорнила. Але коли настала черга черепахи, Бог утомився, та й матеріалу у нього залишилось обмаль. Він зробив її з м'якої глини. Глиняній черепасі доводилося добре маскуватися, адже вона була м'якою, і будь-який звір міг на неї наступити. Черепаха дуже втомилася повсякчас ховатися й попросила Бога допомогти. Подаруй мені, Боже, міцну оболонку. Творець зрозумів, що створив черепаху надто вразливою. Тоді він поклав на спину черепасі камінь із дороги, прихистивши їй таким чином. І з того часу черепаха завжди у безпеці, але пересувається вона дуже повільно, бо її кам'яний панцир надто важкий.